Головнокомандувач Збройних сил та військові дуже високо оцінили гаубиці М777, які передали Сполучені Штати Україні. Було враження, що ми чекаємо на це озброєння цілу вічність. Час ішов. І цей момент настав. Коли американці виклали перші фото та відео завантаження на літаки гаубиць М777, ця новина була на всіх шпальтах. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний виклав на своїй сторінці у Фейсбук відео, як наші артилеристи опановують гаубиці М777 калібру 155 мм, які українські військові отримали від Сполучених Штатів Америки. Окремі вітання і подяку Валерій Федорович передає від наших артилеристів американському народу за гаубиці М777. Мої хлопці знають ціну артилерії. Передусім вони хотіли передати, що це високоточна і дуже ефективна зброя. Разом до перемоги! Написав Валерій Федорович. Нагадаємо, 18 гаубиць були поставлені у рамках безпекової допомоги, оголошеної президентом США 13 квітня. Про постачання ще 72 гаубиць Міноборони США повідомило 21 квітня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.